Уявіть, що ви летите вночі, пробираючись поміж деревами в повній темряві, і жодного разу не врізаєтеся. Це світ кажана. Коли сонце сідає, кажани заповнюють небо, виконуючи акробатичні польоти там, де наші очі були безсилі. Їхній секрет не в очах, а в мозку, сили, яка дозволяє їм панувати вночі. Для кажанів темрява – це можливість, а не обмеження. Вони полюють, спілкуються та орієнтуються з дивовижною точністю, перетворюючи найтемнішу ніч на детальний ландшафт. Їхня суперсила – сприйняття світу через звук, а не зір. Ключ до їхнього опівнічного танцю починається зі звуку, надто високого для нашого слуху. Кажани орієнтуються за допомогою ехолокації, природного сонара. Вони випромінюють високочастотні клацання, які відбиваються від об'єктів і повертаються як відлуння. Їхні великі, чутливі вуха вловлюють ці відлуння, розкриваючи світ навколо них. Час і якість кожного відлуння повідомляють кажану, наскільки далеко, наскільки великий і який саме об'єкт знаходиться поблизу. Тверді поверхні відсилають сильні відлуння, м'які комахи слабкі. Кажани можуть навіть визначити, чи рухається здобич до них, чи від них. Сотні клацань за секунду створюють тривимірну карту в реальному часі. Кожне відлуння – це новий кадр у фільмі, створеному зі звуку. Це дозволяє кажанам ухилятися від перешкод і ловити здобич з блискавичною точністю. Ехолокація – це жива розмова з ніччю. Ехолокація дає кажанам необроблені дані, але їхній мозок перетворює їх на карту. Глибоко всередині спеціальні нейрони, які називаються клітинами місця, спрацьовують лише в певних місцях. Кожна клітина позначає місце, як вхід у печеру або улюблену гілку. Коли кажани летять, ці клітини послідовно загоряються, відстежуючи їхнє положення. Ця ментальна карта настільки точна, що кажани можуть орієнтуватися, навіть якщо їхні відлуння порушені. Відкриття клітин місця показало, що мозок активно будує моделі реальності. Для кажанів ця модель формується звуком, а не зором. Їхня впевненість у темряві походить від того, що вони несуть ідеальну карту у своїх думках. Картування місць – це лише початок. Кажанам також потрібно знати, як дістатися з одного місця в інше. Вступають у гру сіткові клітини нейрони, які створюють гексагональну сітку, наче вбудований GPS. Клітини місця говорять: "Ви тут". Сіткові клітини надають координати, клітини напрямку голови діють як внутрішній компас, спрацьовуючи залежно від того, в який бік дивиться кажан.
Разом ці системи дозволяють кажанам розраховувати маршрути, запам'ятовувати складні шляхи та завжди знаходити дорогу додому. Навіть після довгих подорожей кажани повертаються прямо до свого притулку, керовані цим нейронним GPS. Вони покладаються не на візуальні підказки, а на закономірності мозкової активності. Ця навігаційна система будується з часом, коли кажани досліджують і запам'ятовують свій світ. Це диво природної інженерії. Кажани – справжні генії ночі. Їхня ехолокація та нейронні карти роблять їх майстрами темряви. Вивчення кажанів показало, як усі мізки, навіть наші, створюють відчуття місця та напрямку. Відкриття клітин місця та сіткових клітин у цих дивовижних тварин. Ще багато чого потрібно дізнатися, як молоді кажани будують карти, як вони мігрують. Кажани нагадують нам про винахідливість природи та чудеса, які ще чекають на відкриття. Наступного разу, коли ви побачите кажана, пам'ятайте, він не просто летить, він орієнтується з розумом, таким же точним, як будь-який GPS. Кажан – майстер нічного польоту, доказ того, що природа – найвеличніший винахідник з усіх.